Привіт, кіномани! У цьому відео найсвіжіші новинки кіно, які вже вийшли і доступні для перегляду просто зараз. Тут будуть гучні прем'єри, фільми, які тільки з'явилися, і ті релізи, що пройшли повз радар, але насправді заслуговують на увагу. Ми коротко розберемо, про що кожен фільм, яку атмосферу він дає і кому він точно зайде. Обов'язково додивись до кінця, бо найцікавіші новинки я залишив наприкінці. Всім гарного перегляду!
Я хочу розлучитись.
Не кажи так.
Я була невірною.
Розлучення по-дорослому. Коли Ешлі просить розлучення у свого добродушного чоловіка Керрі, той у розпачі біжить по підтримку до найкращих друзів Джулі та Пола. Виявляється, секрет їхнього щасливого шлюбу – відкриті стосунки. Але коли Керрі перетинає межу і спить із Джулі, весь цей делікатний баланс руйнується, занурюючи обидві пари в хаос ревнощів, брехні та абсурдних ситуацій. Це сучасна комедія про крихкість стосунків, емоційну незрілість і спробу знайти ідеальну форму шлюбу в епоху Інстаграм та терапії. Фільм поєднує класичний фарс з актуальними темами: відкриті шлюби, розлучення, емоційна вразливість партнера.
Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці.
Ми не такі старі. Іди.
Сісу. Шлях до помсти. Після подій першого фільму Корпі, колишній командос фінської армії, відомий як людина, що відмовляється вмирати, повертається до місця, де під час війни була жорстоко вбита його сім'я. Там він розбирає свій колишній дім по цеглинах, вантажить усе на вантажівку і вирушає будувати його заново в безпечному місці у честь рідних. Та плани Корпі порушує генерал Ігор Драганов, саме той, хто вбив його родину. Він повертається з єдиною метою – добити Корпі раз і назавжди. Починається жорстока погоня по всій країні, яка переростає у справжню війну.
Один, два.
Всесвітній потоп. У фільмі світ накриває глобальний потоп, і людство опиняється на межі загибелі. Події зосереджені навколо Анна, талановитої дослідниці зі сфер штучного інтелекту, і її маленького сина, які застрягли у власній затопленій багатоповерхівці. Коли вода підіймається з кожною хвилиною, герої повинні боротися не лише за власне життя, а й за майбутнє всього людства. До Анна приєднується Хіджо, співробітник Служби безпеки, чия місія поступово виявляє приховані наміри і змушує переглянути все, що вони знали про катастрофу та її причини. Разом їм доводиться виживати в екстремальних умовах, а крім того, розгадувати глибші загадки, що стоять за катаклізмом.
Ви наша надія.
Істина та зрада. Друга світова війна принесла дуже багато горя, зруйнувавши життя мільйони людей. В самому епіцентрі цього пекла на землі мимоволі опиняється молодий хлопець-підліток у Німеччині, котрий по-справжньому змушений ризикувати абсолютно всім, тільки б викрити страшну та жахливу правду. Зіткнувшись з страшною реальністю, він розуміє, що нині вірність своїй країні означає відданість брехні та обману. Тепер цей підліток готовий ризикувати власним життям, тільки б мати змогу викрити темну та зловісну істину. З наближенням режиму головний герой повинен зробити важливий та небезпечний вибір та вирішити, що ж насправді означає бути гарним німцем. Коли довірений єпископ закликає стати на послух до режиму, центральний герой починає ставити абсолютно все під сумнів. Страшна реальність швидко полонить все навкруги, змушуючи людей сліпо йти за цією жорстокою системою. Проте молодий герой не готовий йти за ними, вирішуючи кинути справжній виклик діючій системі.
If they catch you. You thought this through before you planned your little coup, right?
Дівчина з квартири – це непроста, але дуже захоплива історія дорослішання, яка розповідає про кохання, справжню дружбу та випробовування, через які доводиться проходити, коли ти вже не дитина, але ще й не зовсім дорослий. У центрі сюжету дві старшокласниці, доньки місцевих поліцейських. Вони виросли поруч, підтримували одна одну і, попри різні умови життя, зберігали міцний зв'язок, який здавався непорушним. Та все починає змінюватися в той момент, коли Джейн готується залишити квартиру, де народилася і провела більшу частину свого життя. Це місце зберігає безліч спогадів, як світлих і радісних, так і болісних, про які вона воліла б не згадувати. Ситуація ускладнюється з появою нового молодого поліцейського. Саме він стає причиною напруги й конфліктів, які поступово руйнують звичайний світ дівчат. Це історія про вибір, біль і той момент, коли дорослішання стає неминучим.
ชอบแอนใช่ป่ะเราอะ
Sometimes in life you hit a turning point.
Лілі – це справді вражаюча й сильна історія про жінку, яка наважилась піти проти системи, коли дізналася шокуючу правду про власне життя. Понад двадцять років вона чесно й наполегливо працювала, віддаючи роботі весь свій час і сили, навіть не підозрюючи, що весь цей період була жертвою соціальної несправедливості. Коли правда виходить назовні, героїня змушена розпочати власну відчайдушну боротьбу за давно втрачену справедливість. Це емоційна драматична розповідь про незламну працівницю місцевої фабрики в Алабамі, яка не зупиняється попри тиск, обман і жорстоке ставлення з боку компанії. Лише згодом жінка дізнається, що протягом двадцяти років отримувала зарплатню вдвічі меншу, ніж чоловіки, які обіймали ту саму посаду. Ця новина стає для неї справжнім ударом і змушує прийняти рішення боротися не лише за себе, а й за всіх жінок.
Was consigned to a career as a second-class employee only because she is a woman.
А що твої батьки кажуть про монстрів? Вірять у них?
Тепер так.
Монстри під ліжком. У самому центрі цієї моторошної історії опиняється маленька дівчинка на ім'я Аврора. Вона впевнена, що страшний монстр, який живе під її ліжком, жорстоко вбив усю її родину, перетворивши звичайне дитинство на справжній кошмар. Перелякана і абсолютно беззахисна, Аврора не бачить іншого виходу і наважується звернутися по допомогу до свого дивакуватого сусіда. Саме він стає її єдиною надією зупинити зловісну істоту, яка, за переконанням дівчинки, давно оселилася в стінах їхнього дому. Розуміючи, що зволікати більше не можна, Аврора змушена діяти негайно, адже кожна хвилина може коштувати їй життя. Самотня дитина, якій нема звідки чекати підтримки, щиро сподівається, що цей незвичний союз допоможе знищити смертельно небезпечного монстра, допоки не стало занадто пізно.
Дівчинка в безпеці.
В безпеці.
Деякий час це ключ. Ковтнеш, коли іноді варто дослухати.
Останній вікінг – це історія про братерство, пам'ять і спробу довести справу до кінця, навіть коли минуле постійно стає на заваді. Головний герой цієї історії Анкер, грабіжник банку, який понад десять років провів у в'язниці. Колись давно він разом із братом спланував зухвале пограбування, а після справи саме брат сховав здобич, щоб повернутися до неї в кращі часи. Та роки минають, і життя обох змінюється кардинально. Поки Анкер відбував покарання, у Манфреда розвинувся серйозний психічний розлад, який сильно вдарив по його пам'яті. Тепер Анкер має лише одну мету – будь-що допомогти братові відновити втрачені спогади і якнайшвидше знайти схованку. Об'єднавшись, вони вирушають у дивну і захопливу подорож. Дорогою брати не лише шукають скарби, а й поступово пізнають одне одного заново, відкриваючи давно забуті сторони свого минулого. Зрештою, їхній шлях приводить до будинку, де минуло дитинство, але замість відповідей вони опиняються у ще складнішій павутині подій.
Хіба я не блондин з блакитними очима?
То ви ж колись були вершниками.
Чому ви розпалися?
Ілюзія обману три. Через десять років після подій попередньої частини легендарні чотири вершники, майстри ілюзій і неймовірних трюків, знову збираються разом для нової, ще масштабнішої справи. Цього разу їхнє завдання провернути найбільший у своїй кар'єрі трюк – викрасти легендарний і надзвичайно цінний діамант, що перебуває під охороною безжальної кримінальної спадкоємиці. До знайомої команди додається нове покоління талановитих фокусників, і разом вони вирушають у глобальний квест, що охоплює міжнародні локації, вимагає злиття класичних прийомів та сучасних ілюзій. У центрі сюжету поєднання хитрості, командної хімії та несподіваних розкриттів, коли герої кидають виклик своїй же майстерності та моральним межам у гонитві за справедливістю і діамантом.
Хм, не заперечуєш, якщо я.
Веди.
Це єдина справжня річ у світі.
Аватар три. Вогонь і попіл – це нова глава знайомої історії, що відкриває шлях до ще глибших таємниць, прихованих секретів і небачених сторін світу Пандори. Попереду велика, яскрава й по-справжньому епічна пригода. Це продовження всесвітньо відомої епічної науково-фантастичної історії. Події розгортаються через рік після того, як родина Джейка та Нейтірі знайшла прихисток серед клану Меткаїна. Переживаючи страшну втрату, герої намагаються впоратись з болем і прийняти жорстоку реальність, яка забрала у них найдорожче, але часу на зцілення майже немає, адже доля готує для них нові, ще небезпечніші випробовування. Невдовзі вони зіштовхуються з агресивним племенем, відомим як Попеляний народ. Його очолює могутній і безжальний вогняний лідер Варанг, який об'єднується з найлютішим ворогом Джейка, готуючи темний план, здатний змінити майбутнє Пандори. Конфлікт на планеті стрімко загострюється і загрожує перерости в катастрофу з руйнівними наслідками для всіх її мешканців.
Я тебе вб'ю! Клянуся!